Всім привіт з Пальми де Майорка. Це наш готель, румтур, як завжди, по традиції. Ось ми заходимо. Ось двері вхідні. Ось такі от. Отут така стіна, палочки. Отут картина така, ракушки. Ось вікно таке. Ось е, диван, але його можна розкласти, і буде ліжко. Нам розклали, бо нас четверо. І ми йдемо далі. Ось стол такий з телевізором. В принципі, ось наші речі тут уже стоять. Пуфік отакий до дивана. Отака от кухонна зона, навіть є мікроволновка. Ось, а тут в тумбочці у нас, ну, в принципі, обычный холодильник, нічого такого. Далі саме інтересне. Що ви думаєте? Це просто такий тут проход є? А от і ні, не вгадали. Це така от двері, яку можна отак от штовхати і відкривати. Ось давайте пішли сюди. Ось так можна закривати її і відкривати. Ну і це такі дві комнати виходять. Ідемо далі. Заходимо по коридору, проходимо в ванну, заходимо. Тут, в принципі, отаке от зеркальце. Е, ну, умивальник, наші щітки. Якщо що, ми приїхали вчора дуже пізно, в п'ять годин ранку, то ми лягли спати, і вже цей румтур знімається на наступний день. Але я думаю, нічого страшного. Ось мило, така от ванна без душа в цей раз. Що дуже хорошо. Багато полотенець, як завжди. Дуже нравится готель, все дуже хорошо. Заходимо далі в другу комнату. Отака от комната. Ну, в принципі, тумбочки дві, світильнички. Теж телевізор є. Е, Ну, штори, щоб зашторити вікно. І виходимо. Ось наш балкон. Отакий вид у нас з вікна на море, на пальми. Ну і все.